Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Save Mariupol Defenders! Save Mariupol Defenders! Save Mariupol Defenders!
Das kann man sehen, indem wir es, wie sie sich verhalten. Das Problem ist, die ukrainische Militär kann, wie bis jetzt, nur bis hundert Kilometer Reichweite haben. Und auch zum Teil nur wegen Lieferung der schweren Waffen. Während Russland in der Lage ist, tausende Kilometer in die Ukraine anzugreifen und komplett ohne Konsequenzen Zivilisten zu massakrieren. Und das wird sich nicht, nicht ändern, bis Russland spürt, dass für jeden Terrorangriff mit Raketen auf ein Einkaufszentrum, dass mit jeder Kriegsverbrechen besteht das Gefahr, dass sie auch eine Antwort zurückbekommen.
Waffenlieferung für die Ukraine! Waffenlieferung für die Ukraine!
Gehört, dass so kann man Ukraine unterstützen mit Frieden. Aber jetzt gerade hier, Ukrainer und Ukrainerinnen, alle, die Ukraine unterstützen, wir wollen euch sagen, dass Frieden ist nicht Pazifismus. Frieden ist nicht etwas, was einfach gegeben wird. Frieden ist keine Privilegie. Für Frieden soll man kämpfen. Für Frieden soll man rausgehen. Für Frieden soll man nicht nur schweigen, sondern laut sein und laut sagen die Wahrheit. Und Frieden wird nicht von Diktatoren gegeben, sondern Frieden ist durch den Kämpfen mit den Diktatoren erreicht. Und wir alle, die hier heute stehen, alle, die Ukraine unterstützen, wissen, was der Preis von, Fre- von Freiheit und Frieden ist. Jetzt gerade stehen wir hier und jeder von uns weiß, dass Soldaten und Soldatinnen in Azovstal sind unsere Helden, sind unser Preis für diese Frieden, für die Freiheit. Und jetzt gerade wollen wir zum Wort Jemanden vorstellen. Bruder von ihnen ist jetzt gerade im Gefängnis an okkupierten Territorien. Ein Helden aus Azovstal.
Ми запрошуємо Дмитра. Голосніше! Голосніше!
Друзі, е, я хочу вам подякувати, що ви сьогодні прийшли. Е, знаєте, коли з братиком ще був зв'язок, він казав, ми, ми тут, на цьому заводі, ми відчуваємо, коли ви за нас молитесь. І я думаю, я, я думаю, що так воно і було. Знаєте, коли, ще двадцять третього числа, коли мене питали мої друзі, там чи почнеться щось, чи ні, я просто так е, абсолютно точно казав, та ні, не почнеться, бо за всіма законами військового часу, е, за всіма законами війни, двохсоттисячна групировка не може захопити багатомільйонну країну. В цьому немає логіки, в цьому немає мотивів. Е, а ви знаєте, і баг-, я думаю, що багато хто з вас теж так думав, що це не почнеться. Але як же я дізнався потім, Азов знав, що це почнеться. І вони почали готуватись ще з початку лютого. Я постійно, навіть ще коли не почалась війна, коли я був на зв'язку з братиком, там ми розмовляли на цю тему також, але він не казав мені нічого про це. Так сталося, що я виїхав з України якраз, ну я був у відпустці, я виїхав просто наприкінці січня. Я не знаю, чому так сталося. Я багато думав про те, що, можливо, мені було б краще залишитись там, якби я знав. Можливо, брат мені саме через це не казав. Бо коли почався цей великий заміс, е, і коли, ну, коли кожному з нас було дуже важко зрозуміти, що взагалі відбувається і що робити, е, я, щоб якось не, щоб мене не поїхав дах, я почав займатися волонтеркою. Спочатку так спонтанно, потім дуже так активно, цілеспрямовано. Є під Запоріжжям такий підрозділ, він називається «Степові вовки», це добробат, тобто вони абсолютно, е, жив, ну, у них немає зарплатні, вони, тобто, живуть от з цього, що їм волонтери приносять.
Е, те, те в них і є. Але дуже класні хлопці, і З С У, які воюють з ними пліч-опліч, дуже хочуть з ними співпрацювати, бо то справжні хлопці ідейні. І ми діставали їм все. Ми, я, я дізнався про такі речі, чим відрізняється планка Пікатіні від планки Вівера, які я ніколи б не дізнався взагалі, що таке існує, якби життя тривало, як воно тривало доти. Ми доставали їм теплаки, е, прилади до зброї, е, одяг, взуття, просто все. І весь цей час я нічим не міг допомогти своєму брату. У нас був чатик в Телеграмі, там був я, братик і кум. І цей чатик був, ну, теж для підтримки, в принципі, один одного. Ми ніколи не питали, е, чи скільки залишилось у вас набоїв. Тобто ви пам'ятаєте, як це все було, е, як вони залишились відрізані. Пам'ятаєте, як е, десь, десь на, на початку березня вони зникли з мережі на тиждень, бо орки просто оточили вже остаточно місто і перерізали інтернет-кабель. Який це був страшний тиждень, коли від брата не приходило повідомлення. Потім з'явилось, написав: «Жив, цел, орел, не хвилюйтесь, А триста вісім на стражі України». Ну, А триста вісім – це Азов. І, а потім у нас ще був такий ритуал. Ми писали: братик, прийшли смайлик. Це означає зроби селфі та надійшли. І, і з кожним цим селфі я бачив, як у братика залишуються все більше великі-великі очі, довгі-довгі вуса і все менше і менше обличчя, бо він, ну, я думаю, кілограм двадцять втратив за цей час. Але він не втрачав сили духу, як ніхто з них. Знаєте, за цей час, я думаю, що мені Азов став весь рідний, не тільки братик. Я пам'ятаю, як братик прислав фото, там, де він сидить біля стіни, там така облуплена стіна, і такий у нас в чаті діалог. Сидить з цигаркою, не знаю, де в них там ще був табак, це вже був кінець. Кум пише, штукатурка посипалась. Я пишу, та не Азов, братик пише, амінь. Ну, а потім, потім ситуація йшла до свого логічного завершення, і е, братик написав мені, я не дуже багато часу беру, ні? І братик написав, ви знаєте, мене не буде на зв'язку деякий час. Я розумів, що це все до цього йде, бо хоча не було ніякої інформації, я просто розумів, що в них вже нічого немає, ні набоїв, ні їжі. Але я думав трохи про інше. Я думав, що вони підуть на прорив, і типу, хто вийде, той вийде.
І коли я наступного дня дізнався, що вони здаються в полон, ну, чесно, мене це навіть, я навіть зрадів, я навіть від радості пожарив собі картошки. Бо все ж таки, ну, мало б хто вийшов, якщо б справдились мої, мої думки. І потім, потім час йшов, ми виходили на мітинг, спочатку мовчали, потім виходили на мітинги, а потім оцей четвер, Оленівка. Це було дуже страшно. Я взагалі не знав, що мені, що, що мені взагалі може бути так страшно. І потім, коли росіяни опублікували список з загиблими, коли я читав його, у мене постійно очі намагалися зіскочити вниз, бо я, я, я дуже боявся знайти ім'я брата, і, а, але, але очі не слухалися, і вони просто пригали вниз. Це, мабуть, була найстрашніша мить, от, ну, з тих пір, як почалась війна. І ви знаєте, дякувати Богу, я не знайшов там ім'я братика. Він живий. До речі, ви могли бачити його. Я не знав, ну, ми з ним списувалися, але я ж не знав, чи поранений він чи ні. Коли орки знімали відео, коли наші виходили з Азовсталі, там він прямо перший виходить. І я побачив, що він цілий. І я не знайшов ім'я братика в цьому списку, але це означає, що багато хто інший, точно так само, як я, молився, щоб не побачити ім'я свого брата, свого сина, і знайшов. Я, я дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні, бо ми не повинні забувати про наших героїв. Я дуже хочу, щоб вони повернулись живими, бо у нас уже дуже-дуже достатньо і що буде дуже багато героїв, які не повернуться. І наостанок я хочу сказати, що ця війна обов'язково завершиться нашою перемогою, бо ті жертви, які вже стались, я думаю, що вони змінили нас так сильно, що ми просто не зможемо вже жити так, як жили до цього. Я в цьому впевнений. І я також впевнений, що перемога буде за нами. Не від того, що у нас хаймарси, хоча це дуже-дуже важливо. І не від того, що у нас там підтримує нас міжнародна спільнота, хоча це теж дуже важливо, а саме через те, що за нами правда. І я думаю, що Україна зараз це, Абсолютно унікальна країна в світі, котра воює за таку свободу, за яку Європа воювала багато-багато століть тому і вже трохи забула про це. І недаремно у нашій мові слово е, «Wille» і «Freiheit» – це в українській мові це одне слово «воля». От така в нас вона тільки й може бути. Наша воля. Слава Україні!
Тричі слава героям Азовсталі! Тричі слава героям Азовсталі!
Heute auf diesem Protest, wie ihr schon gehört habt, wir werden sehr viel euch zeigen und erzählen, was ist ein Preis, den jeder von uns jeden Tag zahlen muss. Und jetzt gerade wollen wir euch vorstellen, eine Person, der jemanden verloren hatte, sondern ein Held aus Azovstal. Er ist nicht mehr mit uns, aber bis zum Ende hat er gekämpft, war er stark. Und wir werden das nie vergessen.
Слава Україні! Сьогодні я би хотіла вам розповісти таку дуже особисту історію, яка тривала понад тринадцять років і яка обірвалася цього травня. Я б хотіла вам розказати про смерть мого дуже близького друга, моєї рідної людини, Богдана, який був захисником Азовсталі. Я ще досі не знаю, як про це говорити. Пройшло не так багато часу, але я відчуваю потребу, що я мушу розказати цю історію. Коли до мене підходять люди чи журналісти і просять дати їм якесь інтерв'ю, я не знаю, що мені можна говорити. Тому що ця вся історія про Азовсталь, ми дуже мало про неї знаємо. І ми дуже мало ми можемо про неї сказати. Але ми дуже багато мусимо про це кричати і просити, і говорити тою мовою, якою ми можемо.
Богдан був першою людиною, яка мені подзвонила двадцять четвертого лютого зранку, заставши мене в сльозах, тому що я коли тільки почула його голос, я просто розплакалася. І я не знала, що відбувається, як ми всі не знали цього. І почула з іншої сторони його голос заряджений, бадьорий, повний сміливості і сили. І він каже: Вікторія, не плач. Ми цього, ми до цього готувалися все своє життя. Все добре, ми до цього готові. Бережи себе. З цього часу я отримувала такі дзвінки кожні кілька днів, днів, потім він зникав, потім він вертався. І щоразу його турбувало, як я, чи я поїла, чи я добре сплю, чи я турбуюся про свою сім'ю, чи я маю сили щось робити. Я мало питалася, що на цьому, на цій стороні, тому що, по-перше, ми не могли про це говорити. Я так чекала і просила його, будь ласка, зберігай ці всі історії, я хочу їх почути. Я мріяла, я кожен день мріяла, щоб хоча б один раз його побачити і обійняти, щоб почути все те, що з ними сталося, тому що ми до кінця цього не знаємо. Минулого тижня я була в Україні, і ще коли він загинув, мені написала його мама, тому що знала, які ми були близькі, і попросила про зустріч. Я відтягувала цю зустріч майже три місяці, тому що я, я була тут, і я дуже боялася цієї зустрічі насправді. Я мало зналася з його батьками, і вони дуже-дуже хотіли мені щось передати. Вони сказали, що вони мусять це зробити. Я вже себе там накрутила, і я, я навіть не знала, про що я можу їм сказати, дивлячись їм у очі, у батьків, який загинув останній їхній син. Це був їхній останній син. І я до них прийшла, і ми розглядали його фотографії, вони мали фотографії з Азовсталі. Богдан вже був ранений довгий час, він був сліпий останні півтора місяця. Він не міг бачити, і йому його друзі допомагали у всьому. Вони йому розповідали, що відбувається, розказували, як це все виглядає. І мені мама розповідала, що ці його друзі, вони просили скидати фотографії весни, тому що вони ж її не могли побачити, і просили скидати просто, як відбувається життя там, на горі, на великій землі, як вони це називали. І вона їм кидала ці фотографії. І потім ці його друзі йому переказували і розказ-, розказували, як це все виглядає, бо він вже нічого не міг бачити.
Він, ми завжди, коли говоримо про військових, ми говоримо про їхню сторону, цю, що воює, цю їхню силу, їхню міць. А, я знаю Богдана з іншої сторони, такої більш інтимнішої. А, і мені весь, весь цей час, що він був, він скидав мені пісні, він писав мені різні ліричні речі, дуже поетичні. Потім він також писав під диктовку або записував мені голосові повідомлення. За два дні до того, як він загинув разом з багатьма десятками людей у госпіталі в Азовсталі, він мені скинув пісню. І я собі просто не могла уявити, в якому стані вони там перебувають під ці обстріли, без їжі, без нічого. І вони слухають пісні, вони читають, вони наспівують. В них там відбувалося життя, про яке я дуже хотіла дізнатися, хотіла про нього почути. І я дізналася від його батьків, що його друзі, вони ще живі, і вони зараз перебувають в окупації. Це ті люди, які, які біля нього були, які йому переказували цей світ, який відбувався з нами, але не з ними. Коли я була з його батьками, вони мені купили квітку, тому що Богдан мені завжди дарував квіти. І вони мені передали цю коробочку, яку він, яку він приготував, і попросив маму ніколи, ну, тримати її. І мама цю коробочку поставила до себе в тривожний рюкзак. Вона постійно з нею ходила. Вона знала, що це для нього неймовірно важливо, щоб я це отримала. Це був мій подарунок на день народження, до якого залишився лише місяць і до якого, на жаль, він не дожив. Цей подарунок мені вручила його мама і, подарувавши мені квітку, сказала, що Богдан мріяв це зробити особисто, але, на жаль, його немає більше. Як немає його тіла, як і немає тіл усіх захисників, які загинули в цей день. Це дуже важко усвідомити, тому що коли ми не можемо поховати своїх рідних чи людей, яких ми знаємо, нам здається, що вони ще десь є, немає цього усвідомлення, що це вже кінець. І тому це так важко прожити. Його батьки ще досі його чекають іноді. Вони відчувають, що він десь є, що він живий. Ми знаємо, що його вже більше немає, але він живий у своїх діях, у всьому, що зараз відбувається, у всьому, що відбувається разом з нами. Тому, можливо, вони відчувають, тому що його, його дії, вони продовжуються у нас, як, як і наміри і дії багатьох захисників, які не дожили до сьогоднішнього дня.
Багато днів вже загинуло, і ми ніколи не знаємо, хто буде наступним. Чи це буде наш друг, чи це буде інша рідна людина, людина, яку ми любили. Є дуже багато втрат. Ці втрати просто немислимі. Але, як сказав Богдан, мамо, тут моя сім'я. Ми стоїмо за усіх вас, і ви повинні це усвідомлювати. Що б з нами не сталося, Україна переможе. Це заради вас усіх. Я не готувала сьогодні особливих слів. Я взагалі не хотіла говорити, але мені здається, що такі особисті історії, вони також мають право на існування. Тому що я знала, з яким щирим і добрим серцем він туди йшов. Він дуже добра людина. Дуже добра, глибока, духовна людина, яка під час обстрілів кидає мені пісні і думає найголовніше, щоб вручити мені подарунок на мій день народження. Кульчики, сережки. Тепер вони будуть моїм талісманом, я впевнена, і це дуже, дуже важко. І не хочеться, щоб я якось зараз цей біль переносила на вас, тому що він ніколи не хотів, щоб мене боліло, навіть коли його не стало. Ми повинні збирати в собі усі сили, можливі сили, навіть коли нам здається, що ми вже більше не можемо, згадувати про ці історії, що навіть в найтемнішу годину завжди є щось світле. Чи це пісня, чи це ця поезія, чи все те, що вони робили там, чи ті квіти, про які вони мріяли побачити. Знаходьте в собі сили далі йти і далі боротися, і боротися за своїх рідних і за тих, кого вже з нами немає. Дякую вам. Слава Україні!
Soldatinnen, die jetzt gerade kämpfen, die jetzt gerade im Gefängnis an okkupiertem Territorium sind, die jetzt gerade nicht mehr mit uns sind. Die Geschichten, die hier jetzt gerade erzählt wurden, es sind keine Geschichten, keine Stories, sondern eine Realität. Wir haben euch gesagt und auch gezeigt, dass unsere Realität ist in sozialen Netzwerken, in Nachrichten, dass unsere Städte wurden bombardiert, dass unser Territorium mit Menschen, mit ukrainischen Menschen wurden okkupiert. Das weiß ihr, das kennt ihr, das habt ihr gesehen.
Aber was hier erzählt wurde, ist die andere Realität. Wenn Menschen, Brüder, Söhne, Schwestern, Töchter, Muttern, Vätern jetzt gerade nicht mehr sehen können oder diese Namen auf den Listen suchen müssen, sodass die wissen, dass sie nicht gestorben sind. Das ist die Realität von diesen Menschen. Die gucken den Listen an, die wollen das nicht machen, weil einerseits, da könnte der Name von deinem Liebling sein. Von anderer Seite, du musst wissen, ob er oder sie in Sicherheit sind, ob er oder sie immer noch leben. Und du musst den Namen suchen auf der Liste und dann einfach warten.
Keine Geschäfte mit Russland!
Keine Geschäfte mit Russland!
Keine Geschäfte mit Russland!
Keine Geschäfte mit Russland!
Keine Geschäfte mit Russland!